Виконував бойове завдання на Луганщині. У Сумах попрощалися із солдатом Андрієм Мироненком. Російські військові обстріляли чоловічий монастир «Глинська пустинь» на Шосткинщині, пошкодили будівлі та вбили тварин. Вишиванки війни. Сумська дизайнерка створила колекцію українського одягу. 11 мін розірвалися на околицях одного з прикордонних сіл. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, 7 грудня майже о 14:30 російські війська з мінометів обстріляли Зноб-Новгородську громаду. Решта дня була без стрілянини. Ніч на Сумщині минула тихо. Зранку 8 грудня майже о 8 годині росіяни відкрили мінометний вогонь по одному з сіл Миропільської громади. На прикордонні розірвалися 15 мін.
У Сумах попрощалися з солдатом Андрієм Мироненком. Чоловік загинув 1 грудня в лікарні Краматорська від ран, отриманих під час виконання бойового завдання в Луганській області. Захисника відспівали у храмі 12 апостолів, потім прощалися на Алеї Слави Баранівського кладовища. Військовий побратим згадує, як познайомився з Андрієм.
Літом прийшов, трошки побув і захотів на передок туди. Хороший хлопець, був добренький, позивний його Балу був. Я командир взвода в нього був. Коли він уходив, я держав його за руку і не пускав його.
До повномасштабного вторгнення російських військ Андрій Мироненко працював електриком. Попрощатися з ним прийшли його колеги з підприємства.
Була родина, синок у нього. Він веселий був, енергічний. Всегда був позитивна у нього сторінка.
Хороша людина був, не те, що там, так сказати, що це вроді би як похорон, так, ну, хороший був, в село приїжджав нам, дров пособляв, в общем, хазяйський парень був, хороший.
Дитина героїчно погибла, героїчно. Він йшов і сказав: бабушка, я йду за дітей. Я ще сам молодий, я йду. І сказав у хаті і просив благословення. Я його благословила, ну не дождалася живого. Все одно він живий для нас, він захищав нас. Хай Боженька береже всіх тих, хто присутствував, весь мир, щоб не було вже цієї війни, щоб ці гранати і пулі не шуміли ніде.
Наприкінці грудня Андрію Мироненку мало виповнитися 34 роки.
Нам, браття.
А як же так? Я ж молилася. День і ніч просила, щоб його ангели оберігали.
Шановні, Бог віддає найкращих зараз за те, щоб припинити оцю нечисть, щоб її більше не було.
Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
5 грудня російські військові системи реактивного залпового вогню обстріляли чоловічий монастир «Глинська пустинь». Він розташований в селі Соснівка Шалигінської громади, за 6 кілометрів від кордону з Росією. Монастир належить Українській православній церкві.
Прийшло іменно по Глинській пустині, приходи біля і по хоздвору. Ну, постраждалі там скотина, це корови і коні. Слава Богу, що на той час на хоздворі не було людей, люди займалися іншими справами. Ми з настоятелем монастиря спілкувалися. Саме головніше – люди. Остальне худобу ми наживемо.
Жителька сусіднього Шалигіного Катерина розповідає, що добре чула вибухи.
Вчора вже, так сказали, две коровы лежит у крови, ну, лошадь. Люди молятся круглосуточно. И что так люди трудятся, сколько там скота. Вот. И разве ж можно так разорять людей? За что и про что?
Староста Соснівки Сергій Шестерненко розповідає, що монастир розташований поряд з селом. Окрім монахів, там працює багато людей з навколишніх сіл.
Він не від села недалеко, він від села десь в пределах 2,5 кілометра. Ми ж не сильно це політизуємо це питання. Ну, це є як осередок того, що це ну, як Божа пристань, і туди ходять люди і молитися, і робити там ходять.
Чоловік додає, що окрім монастиря, днями військові РФ обстріляли дитячий садок, який розташований у центрі Соснівки.
Були приходи в районі дитсадка «Теремок», в районі школи, де повилітали вікна. Ми це все возобновили, вікна позабивали плівкою. До того обстрілювалися окраїни села, у нас дуже пострадала ферма.
Пані Лідія живе поряд з дитячим закладом.
У меня двери як задрожали вместе с хатою, потому что это ж близко. Я их подхватилась, в чем была, я не знаю, куртку схватила и в подвал. И свет пропал сразу, сразу. Потом уже утром я вышла, а у нас провода ж на нашей улице, вон ж провода валяются.
Прокинулась від звуків вибухів і Олена. Жінка розповідає, що росіяни обстрілюють село дуже часто.
Ну, це не можна не почути. Це все дрижить, аж вікна дзвенять дуже часто. Ну, якось воно більше так по периметру йде, ну, але нашу ферму дуже багато обстрілювали, і там вулицю обстрілювали, і це центр села обстрілювали. Ну, дуже часто.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Литовський благодійний фонд 1К подарував авто військовим із Сумщини. Передачу здійснили через сумських благодійників.
Сумчани отримали вже другу таку машину, а взагалі поставили на Україну вже більше 30 автівок.
Дякую вам. Слава Україні, слава Збройним силам. Героям слава. Дякую. Хлопці, це для вас. Автівка предназначається для 211-го окремого спеціального батальйону, який складається з мешканців Сумщини, ну, здебільш, скажімо так, в дуже складної гарячій точці. Це повноприводний паркетничок, проходимость у нього гарна, хлопці будуть вдячні.
Литовці допомагають українським військовим не тільки автівками, говорить Ігор Марченко.
Отримуємо від них постійно тактичне обладнання для наших захисників, квадрокоптери, тепловізори. Литва дуже маленька країна, населення як Сумська і половина Полтавської області. При цьому така колосальна допомога. Ми дуже вдячні їм за це, за всю їхню роботу, яку вони роблять задля нашої перемоги.
Олена Адаменко, Михайло Заїка. Новини на Суспільному. Суми.
«Вишиванки війни» – таку назву має колекція українського одягу, створена сумською дизайнеркою Світланою Волик. Майстриня каже, повномасштабне вторгнення вплинуло на її творчість. Тож у несподіваних орнаментах знайшлося місце і байрактарам, і бавовні, і колоскам пшениці.
Були обстріли мого виробництва, були такі моменти, коли в мене просто рвалася душа, як у кожного українця. Я через свій бренд, через свої вишиванки можу показати, що ми українці.
Кожна сукня неповторна, розповідає майстриня, втім деякі особливі.
Це йде байрактар вишитий. Цей байрактарчик, він особистий для мене, тому що ми всією країною збирали на нього гроші. Якщо ви пам'ятаєте, Сергій Притула, я донатила постійно і навіть постила собі, тому що я бачила, які в мене підписники в Інстаграмі, в соцмережах, і вони скидували гроші. Я розумію, що таким чином ми всі разом створили оцей байрактарчик на вишиванці.
Солістка Сумської філармонії Вікторія Чиж переконана, що вишиванка доповнює її образ на сцені.
Я і до вишиванки, і до народної пісні, і взагалі цілом до нашої України, до нашої нації ставлюся дуже з такою великою любов'ю.
У своєму домашньому гардеробі має три вишиванки від сумської дизайнерки пані Євгенія. Каже, її з сумською майстринею об'єднують не лише вишиванки, а й багаторічна дружба.
Кожного дня ти відкриваєш соцмережі і ти бачиш, вона в Києві, ти бачиш, вона допомагає хлопцям, ти бачиш її добрі справи, ти бачиш її такі якісь надзвичайні вчинки, і ти розумієш, що от такі люди Крок за кроком наближають перемогу і говорять всьому світові: живе культура, живе вишиванка, живе Україна і буде жити на віки.
Світлана Волик пишається тим, що її вироби носять на фронті, і вже готує вишиванки до Дня перемоги. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
У Сумській організації Національної спілки художників України презентували виставку, присвячену 300-річчю з дня народження Григорія Сковороди. Експозиція «Світ ловив мене» об'єднала 22 роботи 19 авторів. Це живописні і графічні твори, і більш давні, і створені цього року.
Зараз от актуальний такий момент, коли куди дивитися, який орієнтир взяти. А Сковорода що казав? Треба, все воно є в нас. Тобто подивитися в дзеркало і в собі шукати ці всі моменти. І, тобто кожен художник представив роботи, і ви можете побачити, що у кожного бачення є на цю тему, філософські роздуми.
Художник Олександр Яловенко представив дві графічні роботи, що зображують перебування філософа і поета на Сумщині.
Так як він мешкав на Сумщині. От. І так я показав, він завжди любив людей, от, був з людьми, відвідував Слобожанщину. Григорій Сковорода – це апостол, от, Сократ наш український, наскільки він обдарований Богом, був мандрівник, людина, поет, музикант.
Петро Кишенюк представив роботу під назвою «Доля». Розповідає, написав її ще в 2011 році.
Це така алегорія України. Вона перша була названа Україна, але тоді вона була якось недоречна, була одна влада, інша, якось не приймали її. Я її подавав там на якісь виставки, вона була, але <clears throat> зараз вона доречна.
Така тематика, як Григорія Сковороди, їх надихнула, і це дійсно знову ж показало їх з іншої сторони самих художників, бо саме <clears throat> такі замовні, так би мовити, виставки їх спонукає до творчості такої більш осознаної і більш такої поглибленої в історію.
Виставка у стінах Сумської організації Національної спілки художників України діятиме впродовж 2 тижнів. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Это с чемпионата Украины по взрослым я выиграла бронзу. Это с Кубка Европы по юниорам я тоже стала третьей. Это с турнира в Луцке памяти заслуженного мастера спорта Машуренко. И это первое место, золото с чемпионата Украины до 21 года.
Марія Рицька, сумська дзюдоїстка, показує медалі, які вона здобула за цей рік. До турнірів вона тренувалась у залі, де робить це і нині. Відключення електроенергії не стають на заваді дівчині та її партнерам. Вони вмикають ліхтарі і покращують свою техніку. У дзюдо Марія з 5 років.
Это было как-то спонтанно просто. Мы перебирали разные виды спорта, гимнастика, также был вариант театральное искусство, но почему-то вот знакомый моего дедушки предложил: ну, давай попробуем Машу в дзюдо, и мне с первой тренировки очень сильно понравилось. Вот до сих пор хожу.
13 років з 18 Марія Рицька займається цим видом східного єдиноборства. Говорить, що перемоги приносять їй радість, бо всі її старання недаремні.
Третье место на Кубке Европы. Это, получается, только в этом году начала ездить на международные соревнования. И для меня это вот прям, я не знаю, я долго не могла отойти от этого. Все-таки бронзовая призерка Кубка Европы.
Нині Марія з юніорів переходить у іншу вікову категорію. На черзі чемпіонат України серед спортсменів до 21 року. Олексій Філатов, тренер спортсменки, говорить, поступово рухатимуться далі до нових вершин.
Це поетапність. Тобто зараз вона виступає в юніорах, але от виступала на чемпіонаті України серед дорослих, зайняла третє місце. Це високий результат. Так що не спіша, потихеньку перейдемо в цю вікову категорію.
Вірить у себе і Марія Рицька.
Я буду стараться изо всех сил, чтобы победить, доказать, что я могу это сделать.
Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.